Списання доходів і витрат майбутніх періодів зазвичай виконують щомісяця останнім числом місяця. Для створення документів списання попередньо має бути сформований розподіл доходів та або витрат майбутніх періодів. Створюємо такі документи в модулі «Операції». Обираємо пункт меню «Регламентні операції» в розділі «Документи операцій». Натискаємо кнопку «Умова», щоб уточнити період, а також обрати шаблон розміщення заголовки, рядки, проводки, щоб можна було переглядати також проводки. За замовчуванням цей реєстр має шаблон відображення заголовки рядки, і проводки не відображаються у вікні реєстру документів регламентних операцій. Натискаємо кнопку «Встановити». Бачимо сформований розподіл доходів і витрат майбутніх періодів. Суми, що підлягають списанню щомісяця, визначаються цими документами. Для списання витрат майбутніх періодів натискаємо кнопку «Додати». В полі «Тип процесу» обираємо «Списання витрат майбутніх періодів», вказуємо номер документа, дату, останнє число місяця, за який слід виконати списання. В примітці можна вказати рік та місяць. Натискаємо кнопку «Додати». Документ такого типу не містить рядків. Проводимо сформований документ. В області проводки бачимо, що відбулось списання, рахунки по дебету і кредиту 92 та 39. Сума списання відповідає визначеній сумі за вказаний місяць. Аналогічно формуємо списання доходів майбутніх періодів. Натискаємо кнопку «Додати». В полі «Тип процесу» обираємо списання доходів майбутніх періодів, вказуємо номер документа і дату, останнє число місяця. В примітці можемо вказати рік та місяць. Натискаємо кнопку «Додати». Проводимо документ. В області проводки бачимо рахунки по дебету і кредиту 69 та 703. Сума відповідає визначеній сумі за обраний місяць в документі «Доходи майбутніх періодів».